Міксер вінтажний з чашею Moulinex.
Зроблений у Франції.
Зроблено у Франції. 150 Вт всього-навсього. Він прикручується от сюди до цієї приспособи, але можна його використовувати і сам. Це тістомішалка. Це насадочка до міксера. Кріпимо оцей апарат ось сюди. Все. Ставимо чашу ось сюди. Сюди засипаємо інгредієнти. Беремо тестомішалку. У нас оця ставиться там, де шестереночка. А ця ставиться в іншу. Натискаємо збоку дві фіксуючі кнопочки. Все, просто вмикаємо. Ну, тобто воно передає оцею шестеренкою передає ось сюди. Це крутиться і воно перемішує тісто по кругу. Все дуже просто. Чотири швидкості. В комплекті є ще одна пара для тіста. Так само.
Там більше завиток?
Та ні, воно вроді, я так дивився, чого дві пари, ніби однакові. Ну і для перемішування є. Легко оце знімається, можна спокійно його помити. Наша звичайна вилочка, двохконтактна, європейська наша, рідна наша. Все виймається, все миється. Це, я так зрозумів, це сюди ставиться. Як цікаво, да? Ті два використовуються, а остальні, але там мало стояти всі чотири просто. Ось такий от цікавий апаратик.